Рада вас зустріти на моєму каналі і привітати вас всіх з наступаючим Різдвом Христовим. І пропоную вам разом зі мною зв'язати Янгола, який сповістив пастухам у полі про народження Ісуса Христа, Сина Божого. Якщо вам до снаги таке в'язання, долучайтеся. Для в'язання голови янгола кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Перша з'єднувальна петля і в кільце шість стовпчиків. Затягнули кільце і в першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер у кожну із шести петелечок робимо по два стовпчика без накиду. В кінці рядочка у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Наступну петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Ой, з'єднувальний. Далі починаємо рядочок з одного стовпчика без накиду. Наступний стовпчик у нас два стовпчика без накиду, тобто одне збільшення. Всього у нас в цьому рядочку буде шість збільшень. Наступна петля у нас один стовпчик без накиду. Наступна петля два стовпчика без накиду. І в кінці рядочка у нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. В кінці рядочка один з'єднувальний стовпчик. І тепер робимо збільшення через два стовпчика. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, одне збільшення. Два стовпчика, тобто в одну петлю. Далі знову один стовпчик окремий, другий стовпчик окремий, друге збільшення. Два стовпчика в одну петлю. Всього у нас шість збільшень, і в кінці рядочка у нас буде двадцять чотири стовпчика без накиду. В кінці рядочка з'єднувальний стовпчик або петля з'єднувальна. І тепер нам треба е, наступні п'ять рядочків пров'язати без збільшення по двадцять чотири стовпчика без накиду у кожному рядочку.
Пров'язали ми п'ять рядочків по двадцять чотири стовпчика без накиду. В цьому рядочку ми будемо пров'язувати два стовпчика без накиду, одне зменшення. Зменшення робимо за одну напівпетельку, за другу напівпетельку, протягуємо і пров'язуємо. Далі знову чередуємо два стовпчика без накиду, одне зменшення, одна напівпетелька, друга, протягуємо і пров'язуємо. Всього у нас буде шість зменшень, і в кінці рядочка у нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Маркером у мене початок ряду позначено, і не забудьте вивернути в'язання. Ми отут в'язали, і не забудьте його вивернути на цю сторону, це лицьова сторона. І е, в наступному рядочку ми в'яжемо один стовпчик без накиду, одне зменшення. Один, одне зменшення, дві напівпетельки, протягуємо, пров'язуємо. Один стовпчик без накиду, одне зменшення. Знову у нас буде шість зменшень, і в кінці рядочка у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. На цьому етапі звичайною голкою з ниткою робимо посмішку нашому янголу і закріплюємо на тильній стороні. Отака посмішка. Тепер чорною ниточкою робимо бровки. У мене бровка починається там, де е, губки починаються. І тепер перемикаємось на протилежну сторону. Ось вони повинні бути однакові тут і тут. Вони у нас будуть рівненькі.
Тут треба вирівняти, щоб вони не роздваювались. І з внутрішньої сторони закріплюємо ниточку, наші бровки і посмішка готові. Заповнили голову холофайбером і тепер робимо шість зменшень підряд. Одне зменшення, друге і ще чотири зменшення. У нас зараз в рядочку шість стовпчиків без накиду, і нам тепер треба в кожну із шести петелек зв'язати по два стовпчика без накиду. Тобто ми робимо шість збільшень, і в кінці рядочка у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Ми пров'язали ще один ряд дванадцять стовпчиків без накиду, і тепер нам необхідно змінити колір нитки на колір, якої буде сукня. Ми протягнули дві петельки і тепер пров'язуємо білою ниткою. У мене сукня буде білого кольору. І тепер нам необхідно в цьому рядочку робити зменшення, збільшення, вибачте, збільшення через один стовпчик без накиду. Один стовпчик без накиду, в наступну петельку збільшення, два стовпчика без накиду. Хвостик прокладаємо вздовж в'язання, щоб сховати. Один стовпчик без накиду, наступну петельку два стовпчика. Всього робимо шість стовпчиків без накиду. І в кінці рядочка у нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. В наступному рядочку робимо три стовпчика без накиду, два, три, одне збільшення, в одну петлю два стовпчика без накиду. Далі чотири стовпчика без накиду, Одне збільшення. В одну петлю два стовпчика. Знову через чотири стовпчика одне збільшення. Одне збільшення. Дві, два стовпчика в одну петлю. І тепер через три стовпчика без накиду і ще одне останнє збільшення. Збільшення. Наступний рядочок пров'язуємо двадцять два стовпчика без накиду, без збільшень. В наступному рядочку робимо зменшення в тій же послідовності, що був попередній ряд. Три стовпчика без накиду, одне зменшення, одна напівпетля, друга напівпетля, зменшення. Далі у нас чотири стовпчика без накиду, одне зменшення. Знову чотири стовпчика без накиду, одне зменшення і три стовпчика без накиду, і в наступну одне зменшення. В наступному рядочку ми робимо один стовпчик без накиду, одне зменшення. І так чередуємо до кінця рядочка. Один стовпчик без накиду, одне зменшення.
Наступні два рядочки в'яжемо по дванадцять стовпчиків без накида у кожному. Наступний рядочок в'яжемо по два стовпчика без накиду у кожну петельку. Один і другий. Наступний рядочок в'яжемо двадцять чотири стовпчика без накиду. В наступному рядочку ми пров'язали сім стовпчиків без накиду і робимо одне збільшення. В одну петельку два стовпчика без накиду. Далі знову сім стовпчиків без накиду і буде друге збільшення. три, чотири, п'ять, шість і сім. В наступну петельку одне збільшення, два стовпчика без накиду в одну петельку. І знову сім стовпчиків без накиду і одне збільшення. В наступному рядочку робимо тричі збільшення через кожні вісім стовпчиків без накиду. Пров'язали вісім, одне збільшення. І в кінці рядочка у нас буде тридцять три стовпчика без накиду. Збільшення. Далі вісім стовпчиків без накиду, знову збільшення. Три збільшення у нас повинно бути в рядочку. В наступному рядочку ми робимо тричі збільшення через десять стовпчиків без накиду. десять ми пров'язали стовпчиків без накиду, одне збільшення. В одну петельку два стовпчика без накиду. Тобто ми тричі робимо збільшення, і в кінці рядочка у нас буде тридцять шість стовпчиків без накиду. В цьому рядочку ми робимо збільшення через одинадцять стовпчиків без накиду, у наступному через дванадцять і в подальшому через тринадцять стовпчиків і через чотирнадцять стовпчиків без накиду робимо по три збільшення в рядочку.
Після того, як ми зробили в рядочку три збільшення, після кожних чотирнадцяти стовпчиків без накиду, у нас в рядочку залишилось сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі ми можемо пров'язувати знову в рядочку, щоб було три збільшення, до тих пір, наскільки ви хочете бачити пишне, пишну сукню. Я більше збільшень робити не буду, а буду просто в'язати оці сорок вісім стовпчиків без накиду на ту довжину сукні, яка мені потрібна. Останні два рядочки нашої сукні будуть у нас стовпчиками з одним накидом. Три повітряні петлі, накид, робимо стовпчик з одним накидом, накид, весь ряд у нас стовпчики з одним накидом. Перший ряд я вже пров'язала, це у нас буде другий ряд. В кінці рядочка робимо з'єднувальну петлю у третю повітряну петлю начального ряду. Обрізаємо ниточку, і наша спідниця готова. Коли ми дов'язали сукню, нам необхідно, там, де ми в тулуб заправляли холофайбер, нам необхідно тепер цю частину зашити. Я взяла невеличкий шматочок тканини і е, зараз я її сюди просуну і пришью до основи сукні, просто голкою з ниткою. Можна зв'язати сюди е, кільце е, з пряжі. Ну, я вважаю, що цього буде достатньо, щоб холофайбер не випадав із тулуба. Тепер ми в цьому донці тулуба зробили отвір і просунули таку проволоку. Е, тепер нам необхідно, це як каркас буде, посередині він буде. І тепер на рівні низа сукні робимо отаке, як по діагоналі. Ось це буде рівно стоять, а це по діагоналі. І тепер ми оце скручуємо і робимо коло.
Тобто ми протягнули проволоку по центру, повернули її набік, і вздовж всього кола ми протягнули проволоку і отут закріпили. закріпили. Тепер нам необхідно все це натягнути і пришити ниткою проволоку до низу спідниці. Для в'язання німба янголу я використовувала таку пряжу, це як стрічка, і набрала тридцять повітряних петель. У вас може бути інша кількість. Ви повинні поміряти об'єм голови, чи підходить вона до об'єму голови. І тепер ми вирівнюємо її і з'єднувальним стовпчиком першу і останню петлі з'єднуємо. Його можна залишити таким, як він є зараз, німб, таким можна залишити. А можемо взяти таку проволочку, але в мене вона товстенька, іншої в мене немає, і обв'язати її, залишимо хвостик, і обв'язуємо просто стовпчиками без накиду. Отак виглядає, якщо ми обв'язуємо стовпчиками без накида, а можемо ще отак просто обмотати цю проволоку. У мене достатньо широка стрічка, і можна просто її обмотати і в кінці закріпити. І отак обидві будуть виглядати. В кінці я один хвостик проволоки обрізала, а інший залишила, який ми встромимо в голову янголу. І е, дообв'язала, я обв'язувала проволоку, і тепер нам треба її закріпити. В'язання першої частини ангела завершено. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. І вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю, щоб сила та благословення Господа завжди були поруч, зміцнюючи нашу віру. І нехай Різдво буде у нас мирним. Хай вам щастить. До зустрічі у другій частині.